Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни Є С підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось деякі теми програми. Децентралізація, судова реформа, захист прав та свобод – це частина напрямків конституційної реформи. Над нею тепер працює Конституційна комісія, у складі якої також є експерти з Є С. Дерегуляція в аграрному секторі – це скасування двох десятків нормативних актів. Очікуваний економічний ефект – п'ять мільярдів гривень. Інтеграція України до європейської системи реагування на стихійні лиха. Попереду принаймні чотири роки адаптації стандартів, найближчим часом спільні навчання надзвичайників. В Україні запрацювала Конституційна комісія, учасники якої політики, правники та громадські діячі мають підготувати зміни до основного закону. Проведення конституційної реформи – одна з рекомендацій Євросоюзу. Більшість експертів вважають, що саме від її ефективності залежатиме доля інших інституційних реформ, наприклад, децентралізація, реформування судів, захист прав та свобод людини.
Конституцію України переписували вже чотири рази. Востаннє основний закон намагалися змінити в інтересах колишнього режиму, підтверджують у Службі безпеки України. Тут розслідують справу проти екс-президента Януковича та суддів Конституційного суду за спробу узурпації влади шляхом нелегітимного внесення змін до Конституції дві тисячі десятого року. Попередні спроби переписувати основний закон здебільшого зводилися до перерозподілу влади та контролю над фінансовими потоками, згадує політолог Віктор Таран. Каже, дублювання повноважень вищого керівництва і дисбаланс влади в Україні непокоїть західних партнерів.
Європу не задовільняє конституція, по якій ми зараз живемо, тому що, власне, коли Медведчук її тоді закладав, в ній вже була закладена апріорі конфліктна модель. І ця конфліктна модель до цього часу роздирає Україну. І для європейців ми є країна, яка постійно свариться влада між собою. Європейському Союзу та і нашим іншим міжнародним партнерам дуже важко зрозуміти, хто він, хто є, з ким домовлятися про економічні реформи, про інвестиційні проекти, про те, куди буде рухатись Україна далі в контексті геополітичного нового вектору та в контексті побудови нової архітектури безпеки в Європі.
Отже, перші три основні питання конституційної реформи, які називають правники – знаходження балансу трьох гілок влади та забезпечення розподілу влади, зміцнення парламентаризму, забезпечення єдності державної політики. Складність такого політичного процесу визнали на першому засіданні Конституційної комісії, яка почала працювати над змінами до основного закону.
Процес підготовки таких змін є політично загостреним, безумовно, я це розумію.
є юридично складним, а тому він вимагає чіткого визначення пріоритетів, реалізація яких сприятиме розвитку норм чинної Конституції.
Щоб врахувати кращий світовий досвід, окрім українських політиків та правників, до Конституційної комісії увійшли дванадцять міжнародних спостерігачів та консультантів, серед них також експерти з Є С.
Роберт Бойєр, керівник дорадчого відділу консультативної місії Є С з реформування сектору цивільної безпеки України. Віргіліус Валанчус, представник проєкту Є С «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні». Ганна Сухоцька, член Європейської комісії за демократію через право, Венеціанська комісія. Ханес Шрайбер, керівник політичного відділу представництва Є С в Україні.
Усю Конституцію не переписуватимуть, зосередяться лише над основними пунктами – децентралізація, конституційні засади правосуддя, регулювання прав і свобод громадян. Комісія вирішила, за цими напрямками працюватимуть три експертні групи. Після засідання до преси разом вийшли активні учасники процесу – колишні президенти Леонід Кравчук та Леонід Кучма.
А для мене принциповим сьогодні було питання, що підтверджена модель парламентсько-президентська. Це однозначно сказав президент Порошенко, і я думаю, це, так сказати. А? Я пройшов через це. Зрозумієте?
І я, я також.
Якщо президент, вибачте, якщо президент не має підтримки в парламенті, не має більшості, працювати неможливо.
Ще одна пересторога від досвідчених політиків – Україна вже не може зволікати з конституційною реформою.
Ну, в цьому році. Тому що якщо не буде прийнята Конституція, як проводити вибори? Вже на старій Конституції, потім змінювати Конституцію, тоді вибори будуть нелегітимні.
Ігор Коліушко, відомий український правник, каже про інше ускладнення. Скажімо, як Україні врахувати зауваження міжнародних, зокрема європейських організацій. Моделі, прийнятні для країн Є С з високим рівнем демократії, можуть не спрацювати в Україні. Найбільш проблемною залишається система правосуддя.
В більшості з там, європейських країн, якщо записано, що вибори там, членів Вищої ради юстиції, наприклад, проводяться з'їздом суддів, то це абсолютно зрозуміло, що це є повна демократія, прозорість, відкритість. А в нас, наприклад, в попередній владі Андрій Портнов продемонстрував, як можна з'їздом суддів вирішувати питання під диктовку адміністрації президента.
Ще одна небезпека – дискредитація самої ідеї конституційної реформи. До цього призводять порушення основного закону самими посадовцями.
Але, з іншого боку, ми не маємо іншого варіанту.
Тому ми мусимо йти на конституційну реформу, але при цьому мусимо розуміти, що дотримання Конституції – це найкращий спосіб консолідації суспільства і створення умов для його розвитку.
Одна з умов успішної конституційної реформи – належна політична підтримка, зауважують правники. Для ухвалення фінальної версії основного закону потрібна конституційна більшість голосів парламенту.
Сприятливі умови для бізнесу та прозора робота державних органів. Таким має бути аграрний сектор в Україні за кілька років, переконані реформатори галузі. В основі змін – адаптація українських стандартів до європейського законодавства і дерегуляція. Очікувані фінансові зиски – п'ять мільярдів гривень, які звільняться в аграріїв через скасування низки дозвільних документів. Завдяки таким крокам у міжнародному рейтингу легкості ведення бізнесу Україна вже демонструє прогрес.
Українські аграрії заробляють найбільше іноземної валюти для країни. Кожен третій долар у заліку фермерів. Лише торгівля з Європейським Союзом торік принесла майже п'ять мільярдів доларів. Тоді експорт зріс на понад шість відсотків. І це не межа.
Ми реформуємо національний агропромисловий комплекс. І якщо раніше локомотивом були металургія, хімія, то сьогодні головне, що забезпечує і валютну виручку, і готує, годує країну, є аграрний комплекс.
Реформувати, кома, не можна відкласти. Каталізатором змін є й угода про асоціацію з Є С, яку Україна також має виконати. Євроінтеграція та дерегуляція, схоже, в профільному міністерстві вирішили діяти напевно і вдарити відразу з обох боків. Та чи стане синергія цих двох потужних вибухів допінгом для українських аграріїв, тепер залежить від настроїв у Верховній Раді. Напрацьовані пропозиції, що роками припадали пилом, нині активно обговорюють у Верховній Раді. Напередодні парламентарі взялися за спрощення сертифікації насіння. Закон пройшов вже перше читання. Документ значно полегшить життя виробникам насінневого матеріалу. Зокрема, замість паперової процедури передбачений реєстр в електронному вигляді. Держава не втручається у справи сільгоспвиробників без відповідного рішення суду. Та найголовніше – це відкриття нових ринків збуту.
Без цього статусу жодна країна не може постачати своє насіння на ринок Європейського Союзу. Спочатку експерти оцінюють рівень законодавства певної країни, те, чим ми зараз займаємося, оцінюють, як працюють певні механізми в цій країні, тільки після цього надається статус еквівалентності. Цим законопроектом передбачається спрощена реєстрація суб'єктів насінництва. Зараз вона, звичайно, неймовірно обтяжлива.
Реєстрація сортів в Україні ще й дорожча, скажімо, вшестеро, аніж в Іспанії. Імпортне насіння проходить подвійну сертифікацію в Європі та в Україні. Зрештою, це б'є по кишені і споживача. Дерегуляцію в дії перевірили виробники тваринної продукції. Їм скасували так зване ветеринарне свідоцтво «Форма два».
Його мав кожний завод на кожен вид продукції та партію. Далі інспектори видавали папірець на кожну машину, логістичний центр та ще й роздрібну торгівлю. Щомісячні витрати підприємства зростали до сімдесяти тисяч гривень.
З однієї сторони суб'єкт господарю- суб'єкту господарювання відповідно краще. Він менше витрачає коштів, бо він не отримує, не отримує цю адмінпослугу. А, а так все. А так навантаження на лікарів як було, так і залишилося.
Тепер такий документ видають тільки експортерам. У червні виробники та продавці ветеринарних препаратів також можуть забути про ліцензування. В управлінні ветеринарної медицини в місті Києві констатують, за рік дерегуляції кількість звернень впала вдвічі. Здебільшого дозвільні документи видають на перевезення домашніх тварин.
Це ще невідомо, чи воно- як воно буде в майбутньому впливати. Ну, нам складніше стало, якщо щось станеться, то ми не зможемо прослідкувати. Е, так ми могли відслідкувати по ветеринарним документам, е, звідки продукція надходила, який був її стан.
Натомість відповідальність за якість та безпечність продукції нині на плечах виробника. Україна перейшла на європейську систему ХАСП. Ковток свіжого повітря для виробників – це і скасування чотирнадцяти дозвільних документів, шість ліцензій та внесення змін до півсотні документів. Для отримання фітосанітарного сертифікату тепер вистачить доби.
Чим швидше, чим легше, чим зрозуміліше, чим транспарентніше буде будь-яка складова, яка необхідна для бізнесу з точки зору того, як це регламентується документами, тим легше буде бізнесу працювати, тим більше інвесторів будуть підтримувати нас.
Натомість державна скарбниця цьогоріч схудне майже на п'ять мільярдів гривень. Це вартість адміністративних послуг, за які не сплачуватимуть виробники. Зокрема, молочарі заощадять майже сорок мільйонів гривень. Хлібороби і того більше. Скасування обов'язковості лише карантинного сертифікату збереже три мільярди гривень. Загалом до дві тисячі двадцятого року дерегуляція принесе аграріям двадцять мільярдів гривень, підрахували у вітчизняному агропроді. А заразом сподіваються, що Україна врешті припинить пасти задніх у рейтингу легкості ведення бізнесу.
Останні наші дерегуляційні ініціативи дозволили нам трошки піднятися, десь приблизно на десять балів.
Утім, це лише перша хвиля дерегуляції. У міністерстві вже анонсують спрощення у земельних відносинах. Закінчити реформу планують за п'ять років. На порядку денному обговорення стратегії розвитку галузі до дві тисячі двадцятого року. Її оприлюднять вже влітку.
Як вийти на європейський ринок, знайти ділових партнерів та активно розвивати бізнес? Поради щодо цього давали бізнес-консультанти, експерти та практики підприємцям Вінниччини. З огляду на економічну ситуацію в Україні та світі давали конкретні поради тим, хто хоче розвивати взаємини з партнерами з Є С та налагоджувати експорт на європейські ринки.
Фірма пана Юрія виробляє електроди для зварювання. Від дві тисячі четвертого року свою продукцію постачають до країн Є С. Два роки тому в Румунії створили відділення свого підприємства. Директор каже, щоб працювати з країнами Є С, варто не лише розраховувати на бізнес-потенціал, але й зважати на культуру, ментальність та звичаї країни.
Перш за все, це потрібна стратегія розвитку. Тобто, якщо в стратегії розвитку є продажі по Європейському Союзу і розвиток, ну тоді нічого, нічого незвичайного, бо нічого неможливого не буває. Спочатку треба поставити собі ціль, навіщо ми виходимо на ринок Євросоюзу і які плани ми перед собою ставимо. А потім уже ментальність, тактика виходу на ринок і як ми це будемо робити.
Як вийти на ринки Є С, говорили на семінарі у Вінниці. Це серія таких заходів, організованих для українських підприємців у різних містах. Олег Мірошниченко – автор посібника для підприємців, які мають бажання виходити на ринки Євросоюзу. У своєму доробку детально розписав поради для українського бізнесу, передусім середнього та малого.
Дуже важливо є отримати об'єктивне і глибоке дослідження ринку, на яке, на яке планується виведення продукції, користуватися послугами міжнародних банків для того, щоб вони допомогли зрозуміти фінансову схему транзакції, готовність нести певні фінансові витрати протягом певного часу. Це може бути півроку, це може бути півтора року, і розуміти, що прибутку від експорту одразу не буде. Треба буде спочатку добряче попрацювати.
Євросоюз чекає на українських підприємців, їхню продукцію та гарних фахівців, зазначає Люк Дер'єп, французький бізнесмен. Каже, якість української продукції має добру славу. Нині в Є С є попит на українські кадри, фахівців різних галузей.
Alors comment aider les hommes d'affaires ukrainiens?
Європа чекає на українських бізнесменів, продукцію, досвід та креативність, особливо на ті підприємства, які виробляють харчі, бо в Європі Україна відома гарною продукцією.
Eh bien déjà leur donner confiance et leur faire comprendre que le marché européen les attend et qu'ils sont bien sûr les bienvenus pour apporter leurs compétences, leur volonté, leur expérience et toutes les nouveautés que l'on peut espérer d'un pays aussi euh, développé.
Окрім того, Європа чекає на фахівців, яких випускають українські університети, оскільки в Україні дуже багато освічених людей.
Alors le plus connu pour l'Europe de la part de l'Ukraine, c'est bien sûr tous les produits alimentaires, puisque depuis toujours l'Ukraine est réputée.
Вінниця стала третім містом, де відбувся такий семінар. Організатори і надалі планують влаштовувати такі заходи у різних куточках України, щоб дати більше практичних рекомендацій українським бізнесменам, як легше та скоріше вийти на ринки Є С.
Розпочався другий етап навчань Європейського Союзу із реагування на стихійні лиха за участі Державної служби із надзвичайних ситуацій України. Цього тижня фахівці Держслужби провели перше консультаційне засідання із представниками Є С та країн Східного партнерства Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Грузії та Молдови. До випробувань на полігонах вітчизняні рятувальники готуються вже у травні.
Повені, пожежі, радіація, антропогенні лиха та природні катастрофи. Як їм запобігти? Європейці діляться власним досвідом.
Sure that uh, Ukrainian firefighters are putting the fire down very similar to, to their colleagues from the Europe.
Я майже впевнений, що українські пожежники так само гасять вогонь, як і європейські.
But the, the advantage of this program is that in the case that you have the really big fire, and you can imagine the fire which is, let's say, covering one third of the territory of you will need assistance from other countries.
Але у разі, якщо пожежа значна і займає, скажімо, таку площу, як третина України, тоді потрібна допомога інших країн. Тому що ви не впораєтеся з цим самостійно.
You will not be able to put the fire down by yourself.
Якої допомоги саме ви потребуєте, мають знати країни Європи
Speaking of the putting down the forest fire, do you need the firefighters?
– інформаційної, медичної чи допомоги пожежників.
П'ять з половиною мільйонів євро виділяє Є С на програму Пі Пі Ар Ді «Схід-два». Тренінги, семінари, практика для українських рятувальників. Як діяти за надзвичайних ситуацій та катастроф державного рівня, а ще наблизити українські закони до європейських та розробити електронний атлас можливих регіональних ризиків. Менеджер проекту у країнах Східного партнерства Жан-Франсуа Море пояснює, Європа має налагоджену систему реагування на стихійні лиха між країнами-членами. Україні час долучатися до неї.
We have four years to implement the project.
У нас є чотири роки, щоб реалізувати цей проект. Ми маємо чіткі завдання – наближення законодавства до європейських директив, зокрема щодо запобігання повеней.
There is support, but there is a support in two directions. Uh, the P P R D is the long-term capacity building answer of the Commission to increase the capacities of the civil protection services of Ukraine.
По-перше, проект фокусується на розбудові потенціалу українських інституцій у галузі цивільного захисту.
And in parallel, we have, of course, the humanitarian urgency, if I can put it like this, the humanitarian assistance with the ECHO, the humanitarian Office of the Commission.
Другий бік проекту – програма ЕКО, яка спеціалізується на гуманітарній допомозі.
Програма Пі Пі Ар Ді «Схід-два» стартувала в Україні чотири роки тому. Підсумки підбиватимуть у дві тисячі вісімнадцятому. Разом із нашою державою учасники проекту – рятувальники з Вірменії, Грузії, Азербайджану, Білорусі, Грузії та Молдови. Шість країн-партнерів вивчатимуть норми цивільного захисту. Скажімо, в Європі поширена практика залучення волонтерів до роботи надзвичайників. Про поводження у разі надзвичайної ситуації варто розповідати й у школах та дитсадках, кажуть розробники проекту. Система сповіщення населення – також відповідальна частина роботи рятувальних служб.
Українські рятувальники отримали дуже необхідний досвід, європейський досвід, як запобігання на надзвичайні ситуації, так і реагування. Крім семінарів, тренінгів, на другій фазі проєкту, яка розпочалася в грудні минулого року, планується продовження цієї роботи, проведення командно-штабних навчань, тренувань.
Плоди першої фази навчань українські рятувальники збиратимуть уже на початку травня. У Брюсселі під час форуму цивільного захисту відбудеться підписання адміністративної домовленості про навчання між Україною та Єврокомісією.
Українські освітні заклади здатні привабити європейських студентів лише в межах програми Erasmus Mundus. Академічна мобільність до України з країн Є С зросла вшестеро. Торік понад півтори сотні студентів з країн Європейського Союзу навчалися в українських вишах, де раніше відбулися зміни в навчальних планах та системі оцінки знань.
Hello, my name is Maroš. I'm from Slovakia and I'm a student of the Comenius University in Slovakia.
А нині студент університету імені Тараса Шевченка одночасно навчається в Братиславському університеті. В Україну приїхав торік у межах програми «Еразмус Мундус».
My family was of course very much surprised because uh, Ukraine is a country which is not in the European Union so far, and they were surprised and they don't didn't understand me why I choose Kiev and I didn't choose Germany or France or London.
Моя родина, звичайно, була приємно здивована, адже Україна не дуже відома серед європейських країн. Вони здивувались і не розуміли, чому я обрав саме Київ, а не, скажімо, Німеччину, Францію та Лондон. Я обрав Україну, бо я хотів відкрити щось нове.
Про Україну дізнався випадково в інтернеті, просто натрапивши на перелік учасників освітньої програми Є С. Зізнається, то був вибір наосліп, утім інтуїція не підвела. Каже, лекції у столичному закладі не поступаються якістю курсам у рідному університеті. Тож вирішив в Україну повернутися знову. Таку можливість надала вже Вишеградська стипендіальна програма його країни.
Normal situation that Slovak student or the European student going to study to Ukraine.
Незвична ситуація, коли словацький студент або ж будь-який європейський їде в Україну на навчання.
So it's some kind of special situation.
Однак така ситуація дає й додаткові можливості.
And of course, the situation brings you some extra opportunities.
Наприклад, цей рік я зможу пройти стажування в словацькому посольстві у Києві.
And for example, I applied this academic year for internship at Slovak Embassy in Kiev.
У цьому я завдячую підтримці українського вишу. Для мене це, звичайно, додаткові можливості.
And just one month ago, I received
Окрім академічної мобільності, серед переваг і культурне збагачення. Марош говорить російською, а також розуміє українську.
Треба <laughs> изучать українську мову.
Разом із українськими студентами він пережив Революцію Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Був волонтером на Євромайдані. Каже, що про Україну своїм друзям та знайомим розповідатиме лише найкраще.
Maybe I, I expected some more European students, but I would like to say that I support uh, Taras Shevchenko National University ambitions to attract more European students.
Мабуть, я очікую на більшу кількість європейських студентів. Я також говоритиму своїм знайомим про цей університет, щоб таким чином залучити більше студентів. І щасливий, що цьогоріч програма Erasmus плюс також стартувала в Україні.
And also, I'm very happy to see that uh, there is a Erasmus Plus program starting this year in Ukraine as well.
А це означає, що ще більше європейських студентів також зможуть навчатися у Києві.
And this will, this will mean
За шість років Україна збільшила кількість іноземних спудеїв вшестеро. І це дані лише для програми «Еразмус Мундус». Торік українські університети прийняли півтори сотні європейських студентів. Смак до освіти в Україні найбільше мають поляки. У трійці лідерів також Іспанія, Румунія та Німеччина. Студентів з інших країн також приймають регіональні виші. Найактивніша – Західна Україна.
Наші університети зацікавлені в участі у подібних проєктах, адже коли ми, коли до нас приїжджають європейські студенти, ми тим самим поширюємо свою географію співробітництва з закладами, ми зміцнюємо їх, і також це один шлях популяризації української освіти за кордоном.
Боротьба за європейського студента не була легкою, згадують в університеті імені Тараса Шевченка. Передусім довелося адаптувати навчальні плани до європейських вимог і стандартів. З цим вже понад двадцять років допомагає проект «Темпус». Співпраця триває і після закінчення освітніх програм.
У нас таких чимало університетів, де ми, нам вдалося Запровадити подвійне дипломування, наприклад, з латвійськими університетами, з французькими університетами, де ця праця вже дає нову якість.
Нині Україна впевнений користувач освітніх програм Європейського Союзу. Серед країн Східного партнерства освітяни вибороли найбільше грантів. У грошах це мільйони євро інвестицій у вітчизняну освіту. Такі результати не лишили без уваги в Є С. Цьогоріч Україна долучилась до найбільшої освітньої програми світу «Горизонт двадцять двадцять».
Exploring concrete possible further support to Ukrainian researchers, potentially through both bilateral and E U support mechanisms.
Головування Латвії також сприяє конкретній підтримці українських науковців. Зокрема, це двосторонні механізми підтримки з боку Є С. І якщо наш досвід у межах програми «Горизонт двадцять двадцять» буде вам корисним, то наш національний контактний центр буде одним із конкретних кроків у розвитку цієї програми.
And if our experience in working uh, inside the Horizon twenty twenty program.
А це і нові можливості не лише для науковців, а й для малого бізнесу. Тож варто очікувати не тільки на зростання академічної мобільності, а й прихід нових інвесторів.
Вікно в Європу продовжує серію розповідей про громадян Європейського Союзу, особисті історії яких демонструють успіх самого Європейського Союзу як наднаціонального утворення. Сьогодні це розповідь із Австрії. Історія компанії органічних продуктів, яка активно розвивається, використовуючи можливості, що їх надає Є С.
Мої батьки займалися сільським господарством і тримали ферму на півночі Австрії, тож коли я виріс, вирішив продовжувати їхню справу.
My parents had a farm here in Weinviertel, in the forest quarter in Lower Austria, and thought I wanted to stay, I wanted to do things differently. My name is Johannes Gutmann.
Мене звати Йоганнес Гудман, я засновник і директор компанії органічних чаїв та приправ.
I'm the founder and director of an organic herbs and spices company.
Ми збираємо та сортуємо продукти більш ніж зі ста п'ятдесяти господарств, які вирощують органічну продукцію.
What we do is we grow and collect products from over one hundred and fifty organic farmers. We package and sell them under one brand.
Далі їх запаковують та відправляють до місць продажу. Наші виробництва працюють не лише в Австрії, ми також відкрили компанію у Чехії.
Sustainable regional development is key to our policy to support small rural structures which have a long tradition in Waldviertel region.
Тут нам навіть дали субсидії для того, щоб розпочати роботу. У дві тисячі другому році, коли наша країна приєдналася до Євросоюзу, більшість невеликих підприємств отримали нові можливості для розвитку.
For us, the two thousand four E U enlargement was a milestone in our development. We already had a subsidiary in Czech Republic since ninety-two, but with border restrictions gone, both companies could grow much faster.
За останні десять років кількість реалізованої продукції збільшилася із сорока п'яти до двохсот двадцяти п'яти тисяч одиниць в Австрії та з двадцяти до сорока п'яти тисяч у Чехії.
In the past ten years, the number of our employees has risen from forty-five to two hundred twenty-five in Austria and from twenty to eighty-five in Czech Republic.
А з дві тисячі четвертого року ми почали експортувати товари до інших європейських країн, що дозволило ще більше розширити виробництво.
Since two thousand four, we can also export to all new member states, and we buy a lot from them too.
Адже відкрився новий ринок для продажу товарів. Наразі наші ділові та партнерські відносини з країнами Є С динамічно розвиваються, адже вони побудовані на взаємній довірі та повазі до спільних цінностей.
Relations have really developed over time, and enlargement has very much contributed to a better mutual understanding, trust and appreciation.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.